Коли ти зрозумів, що ти не просто кайфуєш, а що ти вже залежний?
Походу, щас тільки. Я не зізнавався собі в тому, що я прям наркоман повністю. Я говорився, я наркоман, наркоман, наркоман. Но тільки зараз я розумію, що я був прям наріком таким, тому що наркоман — це та людина, яка тікає в щось і не може без чогось знаходитись. Насправді, то ми всі наркомани, да, вже хто там в телефонах сидять, в Інстаграм, ми всі наркомани. Да? Це слово просто таке, що воно асоціюється тільки з хімічними або там рослинними. Я не зрозумів до кінця ні в який момент, що я прям залежний. От тільки зараз, коли я відчуваю стан життя, да, коли ти можеш просто жити без будь-яких добавок і бути як під травою, сміятися, веселитися, радіти життю, відчувати, що ти на своєму шляху. Типу, зараз я розумію, що я був залежний.
Ти зараз взагалі нічого не вживаєш?
Ні, я не прибрав свого життя тільки алкоголь. Алкоголь я дозволяю собі, я тестував різні гіпотези, відмовлявся від усього. У мене залишився тільки алкоголь. Я іноді можу там табак теж поюзати, типу, коли хочу покурити. От. Але це не є якась часта історія. Типу, в мене є правила свої, по яким я там, типу, там можу. Я не можу вживати будь-який алкоголь два рази більше, ніж два рази в тиждень. Тобто я можу випити там два бокал вина умовно ввечері, можу, якщо є привід з пацанами, типу, прям хорошо випити, але це буває рідко, тому що я в роботі. Ти працюєш, далі собі даєш змогу відпочити. Але я для себе закрив на все життя, тому що я зрозумів, що вони мене уносять від себе.